На календарі 9 лютого. Про події, які зробили цей день визначним, дізнаємось з нашої постійної рубрики «День в історії».
9 лютого 1918 року був підписаний Берестейський мирний договір. Згідно з документом, Німецька, Австро-Угорська, Османська імперії та Болгарське царство визнавали Українську Народну Республіку самостійною державою. Також центральні країни зобов'язалися допомогти визволити українські території від більшовиків. УНР зі свого боку погодилась не об'єднуватися з іншими державами у союзи. Цей документ став першою мирною угодою у перебігу Першої світової війни. Цього дня 1942 року у Києві німці заарештували українську поетесу та активістку національно-визвольного руху Олену Телігу. Її схопили у приміщенні спілки письменників, яку вона очолювала, а звідти відправили до в'язниці. На стіні тюремної камери поетеса викарбувала стилізований під меч тризуб і залишила напис: «Тут сиділа і звідси йде на розстріл Олена Теліга». Зрештою, так і сталося. Невдовзі її розстріляли у Бабиному Яру разом з чоловіком та іншими членами ОУН. Їй було 35. На місці страти Олені Телізі установили пам'ятник. 9 лютого 1846 року народився один з найвідоміших німецьких інженерів Вільгельм Майбах. Видатний технічний талант був його перевагою. Серед найвидатніших винаходів інженера – гоночна автівка, але насамперед Майбах відомий створенням першого автомобіля під торговою маркою «Мерседес». 34 роки тому відбувся національний референдум про незалежність Литви. За висловились понад 90% громадян. Свою незалежність балтійська країна тимчасово втратила 1940-го, коли незаконно була включена до складу СРСР. А про відновлення суверенітету оголосила через 50 років. Москва намагалася цьому завадити, спершу влаштувавши економічну блокаду, а потім ввівши війська. Втім, Литва вистояла і стала першою країною, яка вийшла зі складу СРСР. А 10 років тому росіяни розстріляли трьох українських полонених поблизу Дебальцевого. Це були бійці 30-ї механізованої бригади Павло Плацинський, Олександр Бердес та Василь Демчук. А перед тим, як вбити, росіяни катували їх. Стративши українських військовополонених, країна-агресорка вкотре порушила Женевські конвенції та всі норми міжнародного права. А яким буде 9 лютого 2025 року, залежить від кожного з нас.